Ну що, доброго дня, шановні друзі. Приїхала ще одна іграшка, чи навіть дві генератори. Будемо підключати до автономної системи живлення, щоб бути зовсім енергонезалежними, якщо наступлять блекаути. Ну що, підключили генератора, все добре працює. Струм росте. Перемикач на генераторі. Ну от. 3 кВт заряджає. А далі покажемо вам генератор. А можливо, ще один інвертор, бо тут аж 4 інвертори, 4 джерела безперебійного живлення. Цей інвертор і цю банку вже протестували. Тому кому потрібно, звертайтесь, зможемо зробити все, що завгодно. Ось такі два красавчика дають електроенергію для генераторів, коли світло пропадає. Все підключили, все працює, тому до зустрічі.